Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І я вас попросила накидати, вірніше, написати, хто, на вашу думку, може очолити посаду, тобто міністра оборони, замість Рєзнікова. І так, тут прийшли від вас різні і Сергій Кривонос, і Сергій Гайдай, і Безугла, і Сирський, і колективна Безугла. Ще кого тут зараз, зараз я ще подивлюсь. Хтось пише Кирило Буданов, хтось пише Залужний, Татаров, Смірнов, Єрмак. Так, це всі. Так, здається, всі. Ну, на цей час, коли я роблю відео. І так, давайте подивимося. Я вибрала собі таких, не Сергія Кривоноса, не Сергія Гайдая. Це ви, напевно, так, в жарт. Не думаю, що це буде Безугла. Колективна Безугла може бути. І так, я беру Буданова. Буданова, а може і Залужного візьмемо. Давайте подивимося. Я, в принципі, мало в це вірю. І так, давайте подивимося Буданова. Буданова, Татарова, Смірнов, Єрмак. Давайте і Баканова подивимося. Давайте Залужного подивимось. І третя особа. І так, хто з них буде? О, забаганки цяцянки. І так, перший у нас був Буданов. Імператор. Виглядає, що. Другим у нас був Татаров. В принципі, це у нас Смірнов. Це в нас Єрмак. От Єрмак тут щось. Тут у нас йшов Баканов, Залужний. Якщо, дивіться, от я зараз не пам'ятаю точно, а, хто з них Баканов, хто не Залужний. Але, дивіться, скоріше за все, ні. М-м. Ні той, ні другий. Ось, скоріше за все буде Буданов. Чомусь у мене так іде. Або третя особа. Ні, третя теж ні. Тут, скоріше за все, буде Буданов. Чомусь у мене так іде. Якщо взяти все, енергетично мені більше ось це.
Якось так, Буданов виглядає. Ну, давайте подивимося. Е, інтуїтивно, я відверто скажу, з усіх, з усіх, якщо ось взяти усіх, так, інтуїтивно, я скажу, що, ну, імператор, це, знаєте, цікаво. Цікаво. І якраз, дивіться, я вибрала сім карт і якраз сім забаганок. Ось, якось так, мої дорогенькі. Ну що ж, давайте будемо перевіряти таро. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Ой, стоп! Яка перемога? До перемоги ще далеко. Давайте пока... Що нам карти покажуть? Хто буде дійсно? Ну, я так, знаєте, там, де був Баканов і Зеле... цей Залужний, або навпаки, скоріше за все, Баканов втече, у нього інші дороги кудись. Бак... Вірніше, навіть не втече, там якась відповідальна інша робота в нього буде. Десь за кордоном таке враження. Гаразд, давайте подивимося, що покажуть карти. Яким буде, які в нього якості будуть, чи буде він хороший для України, чи ні. Яке буде призначення? Просто яке призначення буде? Чи буде це хороше? Так, людина буде, дивіться, далекоглядна. Да? Ну, зараз давайте я спочатку викладу. Свого покладуть. Да, тут зманіпулюють, свого покладуть. Все, я вже зрозуміла. А чому дві в мене? Угу, все понятно. Просто ще ця перевернулася. То, значить, зірка. Зараз я подивлюсь, це точно зірка. З цицьондрами голими. І так. І так. Е, дивіться. Тут у нас ідуть старші аркани. Іде енергія, направлена на е, назовні. Тобто людина буде займатися, давайте я так скажу, людина буде займатися, е, домовлятися на майбутнє, на відстані, вправно. Можна сказати, по цим картам іде дуже добре. Буде давати запит, давайте нам це, давайте нам то, давайте нам це. Але, але Досвіду замало в цієї людини. Мені здається, в неї буде замало досвіду. Чи, чи буде це добре для України, ця, ця людина? Да, ні, не дуже. Тут ця людина буде, я так скажу, е, уже ці дві карти вверху і ця внизу вже говорить, що це іде з Офісу президента. Тут у нас імператор. Пам'ятаєте, вийшов Буданов? От може бути, що дійсно Буданов. Це темна лошадка. Не бачу, що тут буде прогрес для України. Тут темні справи будуть заключатися. Чи будуть далі? А, будуть, звичайно, будуть. На дні колоди. Тут гроші. Гроші. Е, і так. Ні, недобре. Недобра людина. Посадять недоброго. Тобто, вірніше, покладуть на цю посаду, призначать на цю посаду не дуже доброго. Давайте, як він, ну, от виглядає, я вже й далі не буду дивитися, тому що е, тут і видно, як божий день, що це людина з Офісу президента. Чи це буде Буданов, чи ні, я зараз точно сказати не можу, але виглядає, що в нього дуже багато шансів стати на цю посаду. Дуже багато шансів. Залужний, Баканов. Так. Більш, найбільше шансів у Буданова. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.